Історію про червону свитку, що лякала людей на Сорочинському ярмарку, та велику силу кохання, що перемагає будь-які жахи, переказують у Дніпропетровському театрі опери та балету. Безсмертний гоголівський сюжет режисер-постановник узяв до роботи, тому що для літератури якнайкраще підходить музика українського композитора Олександра Злотника. У висновку театр винайшов новий жанр.
Останні дні до прем'єри – це суцільні нерви.
Тут відразу раз і поїхали.
Інакше неможливо, бо ми присутні при народженні нового жанру, каже диригент, українського водевілю. І він має бути легким за сприйняттям, тому відточуємо звучання.
Тут присутня естрадна манера співу, естрадна манера по теситурі, хору, по солістах, оркестр естрадно-симфонічного типу. Для опери це вперше ми фактично ставимо цю музику на нашій сцені.
І ось вже заграв всіма фарбами Сорочинський ярмарок. Костюми і декорації вигадала для вистави сценограф Дар'я Біла. За її словами, в цій роботі їй також допомагала музика, режисерський задум і артистичні дані виконавців ролей.
Сейчас зрителя тяжело вообще заманить в театр, потому что сейчас э, фильмы со всеми спецэффектами и постановки такие яркие, это очень, естественно, сложно. И надо зрителя привлекать. Если артисты будут просто стоять, ну, неинтересно. Надо двигаться, чтобы это было смешно.
Веселу виставу іноді буває зробити складніше, ніж драму чи трагедію, вважають професіонали. Однак у цьому випадку для того, щоб глядачі у залі посміхалися, треба залишити текст Миколи Гоголя та додати до нього позитивну музику Олександра Злотника. Олег Ніколаєв, режисер-постановник вистави, прагне виховати універсального артиста. Тому в Сорочинському ярмарку всі і танцюють, і співають.
Музыка будет исполняться впервые на нашей сцене. Друг, другие тексты. А в принципе тот же самый Гоголь. Чем будет отличаться? Только тем, что на сцене драматического театра это все играет драматические артисты, а здесь драматическую роль на себя взяли, приняли удар на свою грудь артисты оперы.
Не только слова, но и актерская игра очень влияет на постановку всего спектакля.
До речі, у репліках виконавці час від часу переходять на суржик. Це природньо для саме наших артистів. У результаті виходить чистий Гоголь.
Ей-богу, уже не знаю, за какую выгнали одного черта с пекла. <clears throat> Куме, ну как же это черта выгнали из пекла? Выгнали, да и выгнали.
Прем'єру мюзиклу або українського водевілю «Сорочинський ярмарок» глядачі побачать у Дніпропетровському театрі опери та балету двадцять дев'ятого листопада. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.